Сполучені Штати хочуть отримати частину території Росії. Гучна пропозиція вже розміщена на столі лідерів. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Вашингтон розглядає стратегічну угоду з Москвою, придбання Командорських островів і розширення виняткової економічної зони. Мета – створити гідроакустичний щит проти підводної активності Китаю в Арктиці. У Вашингтоні обговорюють ідею, яка може стати геополітичним проривом і викликом для Москви. Сполучені Штати Америки можуть запропонувати Росії п'ятнадцять мільярдів доларів за мирне придбання Командорських островів, стратегічного архіпелагу у північній частині Тихого океану. Деталі розповідав Breaking the Funds. Ця пропозиція покликана посилити американську присутність в Арктиці, забезпечити безпекову судноплавних маршрутів і зупинити потенційне проникнення китайських підводних човнів у Північний Льодовитий океан. Ідея ґрунтується на історичній аналогії з дурістю Сьюарда, купівлею Аляски у тисяча вісімсот шістдесят сьомому році, яку спочатку висміювали, але яка зрештою стала ключовою опорою енергетичної та оборонної стратегії США. Аналогічно, Командорські острови можуть перетворитися на важливу платформу для моніторингу і стримування китайських сил, зокрема підводних ракетоносців, здатних загрожувати східному узбережжю США. Архіпелаг розташований на західному завершенні Алеутської гряди між Беринговим морем і Північним Тихим океаном. Острови майже безлюдні, але мають важливе географічне і символічне значення, адже вони розділяють споріднене алеутське населення, що нині проживає як у Росії, так і у Штатах. У разі воз'єднання це може мати ще й гуманітарний вимір. Зростання інтересу Китаю до Арктики лише підсилює актуальність ініціативи. Пекін активно просуває полярний шовковий шлях, будує арктичну інфраструктуру і розширює флот подвійного призначення. Теоретично, китайські підводні човни з баз у Ціндао можуть пройти через Берингову протоку і розміститися під арктичним льодом. Озброєні ракетами джі ель три з дальністю понад десять тисяч кілометрів, вони можуть становити загрозу для американських міст. У разі виходу в Атлантику час попередження про пуск скоротиться до менш ніж п'ятнадцяти хвилин. Хоча такий сценарій поки гіпотетичний, експерти попереджають, модернізація китайських ве ем ес і політика Пекіну щодо Арктики перетворюють цей регіон на потенційний театр майбутньої конфронтації.